Чоботи з непробиваємою підошвою. Це Lemigo, моделька New Generation 701, 1720 гривень вони коштують. Верх чобота йде матеріал Єва, пена. Низ йде поліуретан, він не пробивається. Тобто, якщо чобіт повністю з Єви йде, він трошки, хто мав такі чоботи, то, можливо, були у вас такі випадки, що вони десь стаєш на гілляку якусь гостру, вони пробиваються. Ці чоботи, вони набагато більш захищені, більш крепші получаються. Всередині йде з'ємний чулок з натуральної овчини, він йде трьохслойний, всередині овчина, далі там войлок і ось зверху фольга. Він виймається, стирається. Так, це виробництво Польща. Тут ось пише, будь ласка, Made in Poland. Дана модель чобіт, вона береться на розмір більше від звичайного взуття. Тобто, якщо у вас ви носите там 41, беремо 42. Якщо носимо 45, беремо 46. В розмірах вони є 42-46. Всі розміри є.